Ну і маємо нагоду, можливість подивитися моторошні кадри. Це перші хвилини після обстрілу. Люди чекають, коли з-під завалів дістануть їхніх рідних.
Ну, Юрка тут, да, сусід. Ой, вон видно його, да. Вон Юрку видно.
Не треба, не, не витирай. Не витирай, бинтуй так. Викладай. У меня папа там, на первом этаже.
Ви не тут були?
Наверное, телефон занят. Наверное, сел или я не знаю. Или разбился.
Це справжній жах. О, і горе. Да. І Харків б'ють не вперше. Власне, така інтенсивність почалася з прикінця цього року. Давайте побачимо жах, який ще виглядають квартири харків'ян навколо місця влучань в одному з районів. Давайте побачимо і це.
Доброго ранку. Ми живі. Це головне. Руки трусяться. Ой. Ну, а прилет прямо у нас во дворе.